Вітаю, дорогі друзі! Ми сьогодні знаходимося на демонстраційній ділянці посіву озимої пшениці в одному з господарств на Хмельниччині, де представлені три сорти озимої пшениці нашої селекції Lidea. Перший з них в лінійці Соріал, Софру і Софі. Що стосується, можемо коротенько подивитися, як виглядає на сьогоднішній день, на кінець березня місяця, наші посіви. На сьогоднішній день тут вже проведено перше підживлення азотними добривами. Посів проводився десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Попередник озимий ріпак. Бачимо відновлення, інтенсивне відновлення вегетації на сьогоднішній день. Що стосується по хворобам, незначна кількість септоріозу де, по деяких гібридах спостерігається, але це не, не, незначно. Що стосується сьогодні боротьби з шкідниками, при обстеженні є літ злакових мух, тобто в найближчий час треба обробити інсектицидом, <clears throat> можливо, разом із гербіцидним обробітком, але гербіцидний обробіток сьогодні не наразі, тому що ще бур'янів незначна кількість, але від злакової мухи треба інсектицидом обов'язково поборотися. Якщо подивитися наші рослини озимої пшениці на даному полі, можемо поспостерігати, що коефіцієнт кущення в наших сортів пшениці складає три чотири стебла є. Пішло хороше відновлення вторинної кореневої системи відростання. Що стосується, якщо так подивитися по хворобах, знову ж таки повторюся, незначне пошкодження септоріозом, шкідниками на сьогодні не, не бачимо пошкодження. У нас в лінійці є три гібриди різної типи, різної групи стиглості. Біля якого ми стоїмо, Соріал, це в нас є середньоранній гібрид, вибачаюся, сорт, середньоранній сорт, який є остистий, з хорошими, з добрими показниками якості зерна, з хорошою врожайністю. Всі сорти в нас є низькорослими, низькорослими, тобто обробіток е, рістрегулюючими препаратами зазвичай ми на них обходимося, не потрібно, вони стійкі до вилягання. І основне це високі хлібопекарські якості. Наступний сорт в даній лінійці це сорт Софру.
Ранньої групи стиглості, саме ранньої в нашій групі стиглості. Бачимо, як він виглядає. По вегетативній масі він дійсно <clears throat> дещо потужніший, більша вегетативна маса, як нашого сусіда Суріала. Інтенсивне кущення зараз проходить, відновлення інтенсивне вегетації, відновлення кореневої, вторинної кореневої системи також, також пішло. Що стосується, знову ж таки, повторюся, це обробіток інсектицидом для того, щоб зберегти наші посіви від шкідників, в даному випадку від злакових мух. І самі пізні наші лінійці сорт озимої пшениці, який має назву Софі К С. Це самий, один з самих продуктивніших сортів, так як на мене, можемо побачити навіть по розвитку вегетативної маси, вона набагато сильніше на сьогоднішній день розвивається, як в попередніх двох. Цей сорт відзначається кращою, самою кращою здатністю до кущення. Тобто по чотири стебла продуктивних тут на сьогоднішній день вже сформовано. Відновлення вторинної кореневої системи відбулося. Рослини інтенсивно розвиваються, чекають другого підживлення азотними добривами, відповідно захисту гербіцидного, фунгіцидного. Чекаємо вас на цих полях, щоб продемонструвати в подальшому, як вони розвиваються. До збирання врожаю. Будемо потім після збирання також оцінювати якість зерна, для того, щоб ви переконалися в моїх словах, що наші сорти дійсно відзначаються високими показниками хлібопекарськими і якості зерна. З вами був Володимир Солом'яний, технічний експерт компанії «Lidea» в Західному регіоні. До наступних зустрічей.